Усім привіт-привіт, мої дорогі! Зараз у нас буде з вами розпаковка, тому що я отримала посилочку від Лівеста. Мене звати Олена Захарова. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, мені це буде дуже приємно. А ще мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк на моє відео. Буду вам дуже-дуже вдячна. Розпочну з ось такого кондиціонеру для волосся. Дивіться, який мега об'єм. 700 мл. Це вітамінний коктейль для вашого волосся. Сюди входить провітамін В5, підсилений кератином. Також сюди входить олія аргани, екстракт кінського каштану сюди входить. Ну, тобто такий коктейль, який зміцнить ваше волосся, який укріпить ваше волосся, додасть блиску вашому волоссю, буде гарне розчісування після нього, і його дуже-дуже надовго вистачає. Досить приємний має аромат. Такі в нас ще, така серія є ще шампунів. Є чоловічі шампуні із цієї серії, і також є жіночий шампунь із цієї серії з таким величезним об'ємом. Дуже вигідно, дуже вигідно, рекомендую всім вам. Що в нас ще є? Для волосся у нас ще є сухий шампунь. Це паличка-виручалочка тоді, коли у вас немає часу помити голову. Десь вам треба терміново піти на якусь зустріч, а волосся не має тої форми, яку би ви хотіли, тому ви можете скористатися, його треба перед тим, як нанести, струсити і нанести на коріння, потім розчесати і додати об'єму вашому волоссю. Дуже гарна штучка, дівчата дуже полюбляють ці шампунчики, тому що вони справді як паличка-виручалочка працюють. Ще в нашому замовленні є отакий скраб для тіла з екстрактом граната. Чудовий, безподобний. Його можна використовувати для тіла як гель для душу. Тобто проскрабувати, і відразу він спрацює вам як гель для душу, змити, з неймовірно приємним ароматом. І він додасть вашій шкірі пружності, він бореться із целюлітом. Ну, прекрасний, його дуже-дуже дівчата полюбляють і використовують, балують себе саме цим засобом. До нього ще можна купити в набір отаке мило, скрабуюче мило. 150 грам такий шматочок, дуже приємний аромат має і має вкрапинки кісточок гранату. Це бренд Талія, який я дуже-дуже люблю. Це мій любимий бренд, який дуже гарні засоби і продукти виробляє для нас красунь. Потім ще в нашому замовленні отакі Три кремчики з муцином равлика. Це безподобні креми, яких використовується 95% натуральної сировини. Сюди входить справжній муцин равлика. Це сашетик такий, 12 мл, його вистачає приблизно на місяць-півтора часу на місяць-півтора так, використання. Дуже ріденька консистенція в нього, його можна використовувати і під очі, його можна використовувати як базу під макіяж. Його можна використовувати навіть як сиворотку, я так роблю деколи на ніч наношу його, а потім ще свій інший крем. Це для тих, у кого суха шкіра. І дуже зручна упаковочка, надовго вистачає, я просто всім рекомендую. Він бореться з мімічними зморшками, з такими маленькими мімічними, він регенеруючий. Якщо ним користуватися, наприклад, 5 разів на день, то він дійсно буде боротися з вашими зморшками. Я, звичайно, його так не використовую, я використовую там його деколи один раз на день, деколи взагалі не використовую. Але ті, хто задається ціллю поборотися зі своїми зморшками, вони використовують його 5 разів на день. От згадала, нанесла, згадала, нанесла, згадала, нанесла. І тоді він дає дуже гарний ефект. Так що рекомендую, красуні, рекомендую. Це сировина із Кореї, виробництво Польщі, Dermafuture, наш любимий виробник, який співпрацює з нами, який ми маємо в каталозі багато засобів від цього виробника, і всі ми задоволені цим виробником. Новинка нашого каталогу – вітаміни Офтальмін. Дуже хороший склад мають ці вітамінчики для очей. Я навіть вам зачитаю зараз. Їх ці вітамінки можна використовувати навіть тим, у кого і глаукома, у кого інші захворювання очей, катаракта. Сюди до його складу входить плоди чорниці, каротин, лютеїн, екаксантин, кверцетин і таурин. Таурин дуже хороший склад для очей, дуже хороший склад, тому рекомендую. Тут є 30 капсул, тобто якщо на одну людину, то бажано взяти дві упаковочки, щоб пропити цілий місяць. А взагалі його рекомендують пропивати навіть на протязі 3 місяців. Хто працює з комп'ютерами, в кого втомлені очі, це дуже-дуже гарний помічник. Також новинка нашого каталогу у мене є в замовленні дієт-формула. Дієт-формула також дуже гарний склад, навіть не для того, щоб, ну, для похудання вони йдуть однозначно, а якщо у вас навіть немає цілі похудати, то це просто дуже хороший склад для покращення вашого травлення, тому що сюди входить яблучний оцет, екстракт зеленого чаю, L-карнітин, Гарцинія камбоджійська і екстракт ананаса. Дуже хороший також склад для того, щоб покращити ваше травлення. Рекомендую. Дівчата вже брали і беруть повторно. Повторно ці вітамінки беруть, тому що в цьому каталозі ще дуже хороша на них ціна. Якщо брати від трьох, різні можна навіть брати, то ціна значно нижча. В наступному каталозі вже будуть ці всі вітаміни по повній ціні. Тому до 16 квітня я рекомендую звернути увагу на оці всі вітамінки. Тоді ще в нас в нашому замовленні є парфумчики. Отакі парфумчики, це також від бренду Талія. Це тут 35 мл. 18-22% масел входить сюди до їх складу. Дуже стійкі, ми вже випробовували, дівчата беруть, вже повторно замовляють. Це є аналоги відомих брендів, наприклад, оцей, це є аналог бренду Lacoste. Оцей, це є аналог наркотік чи наркотик, не знаю, як правильно. І це Амор Амор від Chanel. Оцей мені пахне цукерочкою, солоденькі, вони такі цитрусові, фруктові, солоденькі. Це також дуже гарний такий солоденький смак. І оці від Лакости, така класика, пудрові, можна сказати, пудрові, дуже, дуже класні, дуже класні, дуже стійкі ці всі парфумчики. І ще в замовленні в мене є від польського бренду парфумчики, вони йдуть в упакуванні в такій коробці. Тут 30 мл. Це є Energy, це є аналог Lady Million. Lady Million дуже-дуже дуже приємний аромат, дуже так само він користується попитом у дівчат моїх. І на завершення хочу вам ще показати хіт продажів, який користується, ви всі його вже знаєте, це гель-пілінг, гель-пілінг для обличчя, для тіла, для ручок ваших. Дуже гель-скатка, можна сказати. Він відлущує мертвілі клітини епідермісу і зволожує гарно, вирівнює тон шкіри. Ну, дуже класний. Рекомендую, щоб у кожної красуні був такий гель-пілінг, і його зараз до 16 квітня можна замовити всього лише за 99 гривень, при умові, якщо ви візьмете з каталогу ще дві одиниці якогось товару. Це можуть бути навіть просто дві масочки взяти і взяти собі за 99 гривень отакий гель-пілінг. Рекомендую, рекомендую, тому що дійсно класна штука. Ну, я не знаю навіть, як дівчата обходяться без нього. <laughs> Так що отаке в нас цього разу замовлення. Я так само, як завжди, запрошую вас використовувати якісні продукти із Турції, Польщі, України, використовувати зі знижками, тому залишаю під цим відео посилання на реєстрацію в Лівеста. Це безкоштовно. Якщо ви зареєструєтеся, ви автоматично будете мати 30% знижки на перше замовлення, на будь-яке замовлення. Це може бути навіть просто одна одиниця якого-небудь продукту. Ви щось замовили, у вас буде відразу 30% знижки. І також запрошую вас в свою команду. Приєднуйтеся в мою команду, тому що з Лівестою можна не тільки користуватися якісною продукцією, а ще і заробляти. Про це детальніше я вам розкажу в особистих повідомленнях. Під цим відео є всі мої посилання на месенджери. Можна мене знайти в Фейсбуці, можна знайти в Вайбері. В Вайбері в мене є вайбер-чат, до якого можна долучитися. Там я проводжу часто лотереї, я проводжу лотереї просто за плюсики, за те, що ви уважні і читаєте в моєму чаті інформацію. А також ще проводжу лотереї за замовлення. На протязі цілого каталогу ті, хто робить замовлення, автоматично попадають також в мою лотерею. Так що до нових зустрічей, чекаю ваших замовлень, збираю ще одне збірне замовлення на Дніпро. До кінця каталогу ще зроблю одне замовлення, тому якщо ви хочете доєднатися до спільного замовлення, пишіть мені, пишіть мені. Все, до нових зустрічей. З вами була Олена Захарова. На все добре!